Усім привіт!
Всім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла Yamaha Roadliner один і дев'ять. Як ми його називаємо, Cadillac американський, да?
Ескалейт.
Escalade.
Що там у нас по пробігу, Макс?
сім тисяч сімсот шістдесят сім миль.
Як сім тисяч?
дев'ять тисяч, то просто, вибачаюсь, дев'ять тисяч сімсот шістдесят сім миль.
Зараз ми це. Є. Так, стоп. Ну давай, як завжди.
По стану.
Ну, так.
Справжній металевий мотоцикл. Все металеве. Так, дивлюся рік випуску і бачу, що сорокова неділя чотирнадцятого року. Гума.
Угу.
Отакий от є нюансик.
Зараз. Ну, поверни руль туди, щось воно не видно, не бачу. Ага. На кантику є.
Так, колесний диск, все супер, ніде нічого. Ну тут, звісно, що тут новий гальмівний диск, ну, тому що пробігу нема. Хром весь класний тут. Тут, тут така штучка є.
Та що, почекай. А ну ще раз. Це прикольно. Ми, до речі, не одразу це знали.
І знаєш, от, де вони, бо що, ну, куди зразу треба дивитись, щоб отут от все було, воно тут часто водичка стоїть, буває таке, що тут воно кородує. Ну, у кого такий мотоцикл, той знає.
Кородує, прищить.
Отут часто оце змінюють.
Та оце все, ну тут, тут взагалі це стосовно хрому, тут все, от пульти, оці жирнючі, на мій погляд, оце дуже жирно виглядає, коли сонечко світить, світить, і оце все, ну це дуже жирно виглядає.
Щас.
Тут, тут, тут.
Да, бомба.
Отут от такі от, як цяточки є. Оригінальне сидіння, просто що ми кожен, кожен там міліметрик, кожен якийсь там, якщо речі якісь є, то ми все показуємо, тому я все показую. Ну тут все чітко, все класно, вон там.
Треба чи підсвітити ліхтариком.
Та ні, ну я ж кажу, що там все чітко. Ну.
Коротше, о, є. Все клас.
Тут хром, двигун, все супер. Ніде ніхто нічого не піддував. Вихлоп, все супер. Труби так само всі повністю ціленькі. Задній гальмівний диск, гума задня.
Ну, зараз я
Ці всі поворотики.
покажу. Ось бачу одразу нюанс, тут є такий.
Ну це воно, отут от є нюанс.
Покажи, будь ласка.
І отут. А, і ще от диви. Я тільки побачив, отут ще, бачиш?
Ну, кантики, да. Сейчас, покажи ще раз. Угу. Є. Отут, тут, тут ти, да, щось сказав.
Отут, от, ну, тут так само кантики.
А можеш зараз його розвернути, щоб він стояв, ну, як, коротше, на сто вісімдесят градусів. Воно щось тінить, вечір, темно.
Давай я просто його отак от поставлю, а ти з цього боку зійдеш.
Да, давай, давай. Нормальок. Так.
Що там ще ти казав, бо я...
Якщо ще придивлятися уважно, то тут є такий, ну, оцей колір саме червоний, це в усіх Ямахах, він з часом якось вигорає і може виграти якось нерівномірно. От з кольору ця кришка, ну воно зараз не видно, але буває під різним кутом, що з кольору вибивається оця кришка відносно вигорає, так, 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 є таке.
Ну, ти маєш на увазі, що вигорає. Да, ось красу.
Тут все реально нове, просто так дивишся, ну двигун, хром в супер чудовому стані. Хоча, диви, отут от я така бачу, така цяточка, от я тільки побачив, така маленька. Вон є.
Mm.
І от. А ні, це, це бруд. Це бруд. Це бруд.
Ну, з цієї сторони вирівняй колесо, будь ласка. Зараз проїдуть. Реально ескалейт.
Не знаю, ти тут показував, в якому воно все стані.
Ну, я так загалом вже показую збоку.
Просто як завод.
Ну, давай ще раз.
Отут, отут. От якщо. Так краще.
Да. Давай ще раз з цієї сторони, тут так краще.
Ну.
Да, стан просто бомба. Якщо б не оте на кантиках, то можна сміло казати новий.
Тут кантик нормальний.
Що, давай запустимо, проїдешся. Метр дев'яносто два зріст.
Ну, пусть працює так.
Що, будемо закінчувати?
Так.